Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитися із театром і відправимося у світ театральних професій. Дітки, як ви думаєте, хто працює у театрі? Театр – це мистецтво колективне. Вистава в театрі є результатом діяльності багатьох людей, і не тільки тих, хто з'являється на сцені, але й тих, які виготовляють реквізити, костюми, встановлюють світло, зустрічають глядачів. Щоб театральна вистава дійшла до глядача, потрібно прикласти чимало зусиль людей різних театральних професій. У виставі бере участь багато акторів, але якщо кожен актор гратиме не слухаючи інших, вистава не відбудеться. Тому на репетиціях режисер постійно працює окремо з кожним актором і з усіма акторами разом, тобто управляє ними. Разом із художниками режисер розробляє декорації до вистави, костюми для акторів, з музикантами та диригентом добирає музику, яка має звучати під час вистави. З освітлювачем обмірковує освітлення, тобто відповідає за всю постановку вистави. Допомагають режисеру художники, костюмер та гример. Художник створює ескізи різних костюмів для акторів, а вже потім за цими ескізами костюмер виготовляє костюми. Професія костюмера дуже кропітка і працелюбна. Він пере костюми, чистить і прасує їх, добирає одяг акторам. Під час вистави за кулісами він швидко переодягає акторів. Але справжнім чарівником є гример. У кожного гримера є своє робоче місце – гримерка, де знаходиться велике дзеркало, яскраві лампи, різні коробки з фарбами. Гример допомагає акторові змінити його зовнішній вигляд. Наприклад, допомогти перетворитися на різних казкових героїв. Дітки, давайте разом з вами пригадаємо, які професії є у театрі. Так, дітки, актори, режисер, декоратор, освітлювач, музикант, художник, костюмер та гример. Молодці, ви все правильно назвали. У театрі, як і в багатьох інших місцях, існують свої правила поведінки.
В театр потрібно приходити завчасно, за десять-п'ятнадцять хвилин до початку вистави, щоб був час спокійно роздягнутися у гардеробі та зайняти своє місце. Перед початком вистави необхідно вимкнути звук на телефоні, щоб нікому не заважати. Проходити до свого місця потрібно обличчям до глядачів. Під час вистави заборонено їсти, пити та розмовляти, адже це заважає акторам та іншим глядачам. Своїми враженнями можна поділитися під час перерви, антракту. Після вистави акторам аплодують. Таким чином глядачі дякують їм за роботу. А тепер давайте пограємо з вами в гру та дізнаємося, чи запам'ятали ви правила поведінки в театрі. Чи можна під час вистави вживати їжу та напої? Правильно, не можна вживати їжу та напої. А дарувати квіти акторам потрібно? Так, можна, їм буде приємно. А проходити між рядами спиною до глядачів так можна? Вірно, дітки, так робити не потрібно. Дітки, можна аплодувати акторам? Так, вірно, аплодувати акторам потрібно. Так ми проявляємо свою їм вдячність. А чи можна ходити між рядами під час вистави? Правильно, ходити між рядами під час вистави не можна, бо ми заважаємо акторам та глядачам, тому потрібно приходити завчасно. Дітки, а можна розмовляти по телефоні в театрі? Вірно, не можна, бо ми будемо заважати іншим. Молодці, дітки, усі правила поведінки в театрі ви знаєте, та професії, які створюють прекрасні вистави, яким завдяки їм ми можемо із захопленням дивитися. До побачення, дітки, до нових зустрічей!